Друзі, всім доброго дня. Будемо казати ще раз. Хто не дивився мої відео з дендропарку, подивіться. Там буде, якщо я не помиляюсь, чотири частини. Як я вертався, трапилися якісь технічні неполадки. Як вияснилося, сів повербанк, хоча було три поділки, він був, в принципі, заряджений, я думав, його хватить обкатати всю Полтаву. Але я попив водички, заїхав в магазин, поставив батарею від камери, і ми знову разом і продовжуємо нашу подорож уже в сторону Половків по Зіньковській вулиці. Це стара церквушка, тут в основному молодіж тусить. Так, очки надо одіть, хоч сонця й немає. Намічається дощ, як я в предыдущих серіях казав, ну, можливо, його не буде. Похмаре, похмаре та й перестане. Ну, очки я одіваю не тільки від сонця, а всякі букашки, какашки. Коротше, багато що може попасти в очі. Мусор всякий, пісок. Так що не забувайте за лайки, за підписку. Буду дуже вам вдячний. Хто перший раз зайшов на канал і дивиться мої відео, підпишіться. Може, вас мої відео зацікавлять. Да, погодка портиться. Ну нічого. Так, бачите? Буду я з вами ще гратися. Коротше, проїздив всю подорож нашу велопрогулянку футболки, ну щось підхолодало. Надів спортивку. Так, взагалі Зіньковська — це зона небезпеки, зона небезпеки, зона небезпеки. Ну ми з вами тут не були ні зимою, ні весною, ні осінню двадцять третього року. Та й у двадцять третьому році я тут не був.
Давайте я тут проведу, щоб люди не кіпішували.
А де вони ділись? А де вони ділись?
А по чому у вас кілограм клубники? Ага, сто двадцять. Дякую. Так. Клубничка на развес без всяких лотків по сто двадцять. Тут вообще накрутка. Помните, на алмазному, хто дивився моє відео, там сто десять і сто. Тут сто двадцять. Сейчас чуть-чуть проведу вас і себе. Та моя мадемуазель заказала клубники попробовать, яка вона сейчас. Зелений горить. Куди відщипиться. Ну я хочу знайти на половках, щоб не тягнути її десь там, типа з брайлок чи ще відкілясь. Бо я її розтовчу в рюкзакі, а на рульові може прорватися. Пакет і улетить. Хуторок, он дивіться, який. А, то дивіться, тут така типа зона відпочинку. Перед хутором. Дивіться, опа. А я в АТБ зайшов. Можна було хуторок. Так. Ну що, погнали наші городські, скільки можна йти. Ми ж на коні, нам треба їхати. Так що десь на брелках, ой, на брелках, на половках треба вичислити клубнику, узнати, по чому вона, і купити на пробу. Сама перша, чи смачна, чи не смачна. Ну, ви поняли. Приїхав там, забувся вам сказати, магазини, типа будматеріали. Там я колись грузчиком працював. Ото я вам розказував історію в предыдущих серіях про день народження. Та йоханий бабай.
Зараз виїдемо до Т Р Ц Київ. Ну і погонимо через міст. У нас два варіанти. Или через Юровку, или через міст Зигінський. Наверно, через міст. Хоча впадло на нього подиматися, ну а що робити? Дорога, по крайней мере, лучше. Хто жив на Зіньковській та виїхав, може побачити свій будинок. Хто зараз живе. Кстати, от п'ятиэтажка. Не знаю, хрущовка, це не хрущовка. Кирпична, наверно, не хрущовка. Хрущовки вони плиточні, бачите, продаж. Ну, видно по, по вікнам дерев'яним, там квартира убита наглухо. Того вона продається, наверно. Жили бабушка, дедушка, знаєте як? Це жили бабушка, дедушка, повмирали. І їхні, якщо є де жити, продають сини, дочки. Ну, коротше, родичі продають, щоб купити краще, або просто щоб було бабло. Так, що в нас троєчка заглохла? Ну, понятно, тут що в нас була? Автостанція, ринок був, ринок на Зіньковській. Блін, я давно просто тут не був. Бачите, все продалося, знеслося. За спортсменка. Продалося, знеслося. Тепер строєчка, да? Такий дом огромний. Щось, ну, він, походу, наверное, началась війна, і він, наверное, за это заглохла стройка. Так понаставляли, що не можуть заїхати. Пилісоси свої. Ще ж і дорога тут. <laughs> Ну, на коні нормально. Продам, кстати. Перед нами машинка продається.
Йоханий бабай. Сейчас надо стартануть, що я тут буду всіх ждать, поки вони тут розрулять свої калимаги. Поняли, одні на заїзд, другі на виїзд. Отак. Що я буду з вами тут гратися, да? Так, що тут понаставляли? Так, тут у нас такі. Зона небезпеки, зона небезпеки. Ні, показалося. Так, ми біля Т Р Ц Київ.
Яке до пакету?
Ну що, пройдемо через базарчик. Може, узнаємо тут, по чому клубника. Так, ви там хоч зі мною. Побачите почтальйонів, кричіть. Ну, може, я завтикаю. Шашлик, башлик. Такий запах шурми.
Це на вісім нам уже на кладбище надо буде.
А по чому у вас кілограм клубники? А, я понял, дякую. Тут вообще нюх потеряли. сто тридцять. Було б за що. Так що поки що алмазний остається самий, самий варіант. Так, ну що, люди. На Зигіна покатаємося, якщо треба буде, по можливості. Так, тут вилітають машини із-за цього. Із-за бусика опасно.
Так, ну що, нам, як завжди, пироги надо купити для разнообразия на роботу. Пару пирогів. Так, ціни на бензин глянете в Полтаві, кого цікавить. Поїдемо через Браїлки. Поїдемо по їхній гарній дорозі. Що, дядя, нельзя, да? Тут їздить? Ні, дядя, можна. Що це за отстой сліва? Сталін приїхав чи що на нього? Чи Ленін з мавзолею втік, приїхав на той калигамаді. Можна через путя, но не хочеться ж нарушителем бути злосним. І так хвата нарушений. Короче, сотка на Алмазном і сто десять, а тут на Зіньковській сто двадцять сто тридцять. Каждый хоче заробити, да? Но не то пальто. Я просто не знаю, чи на Половках вона є. Не то, що почув. А й кров'яночку хочу купити на вечір. Остаток на роботу забрати. Ну, типа того. Ось акація, кстати, сейчас цвіте. Класно пахне, ну. Зараза ж з колючками. Вон, переходять. Не заморачуються. Дідон тяне вело в Україну. З этим, з торбою. Сколько? Раз, два, три. П'ять путей. Огородили все забором, но все одно тут проход оставили. <laughs> Щоб люди нарушали походу. Ух, тут вітер який.
Сейчас мы, в принципе, кусочок прогоним по дороге, а потом по тротуару.